CRM-проект, колл-центр, система учета и оповещения и так далее. То есть я считаю, это ключевой задача нашей группы. То есть что делать, мы поймем. Как только у нас есть структура, в эту структуру мы можем референдум, акцию и все остальное сделать. Как только структуры нет, мы голословно говорим о неких спорадических вещах, которые катком системным, который владеет сегодня партия регионов, просто задавливается. Вот мое мнение.
Андрій Ніцой, я продовжу дуже коротко, що потрібний скелет. От наше завдання цей скелет зробити. Є Євромайдан, ми пропонуємо його регіональний Євромайдан в якості віча народного, координаційна рада на рівні, чи це ВОМівська, ГНОМівська, чи це, якщо там ще немає, своя, ота, яка тут зосередилася. Це зв'язок з Всеукраїнською чи Національною координаційною радою з метою вибудування динамічної горизонтальної мережі, з тим, щоб можна було, створивши Січ на Майдані Незалежності, пропозиції багато хто з вас бачив, якщо ні, то вони будуть далі озвучені, можна було б оголосити загальну мобілізацію людей з якогось там часу і забезпечити присутність волонтерів з Харкова, з Донецька і так далі, які проходили вишколи в спеціалізованих тренінгових і навчальних групах змішаного типу, де б львів'яни з луганцями і так далі разом були в одних групах і проходили навчання з таким самим ресурсним забезпеченням з областей, плюс централізована дотація чи субвенція в бюджет області, яка сама не тягне.
Дякуємо.
Я Жеребецький Євген, я системний аналітик, я не делегат. Я послухаю, що ви робите, і спробую вас критикувати.
Конструктивно.
Ну, я журналістка з Харкова, мене звуть Світлана, але я, власне, для того, щоб послухати, що тут буде, і В принципі, так.
Пересказать.
Да.
Дякую.
Мене звати Шкільняк Вадим, громадська організація «Самопоміч Вінниця». З перших днів ми працюємо, відправляємо на Київ ресурс людський. І на сьогоднішній день ми зіткнулися з ситуацією, коли на одного українця виходить 18 гетьманів. Не 3, не 2, а 18. І це саме більше мішає Майдану. Тобто, коли вже там пройшли пікові якісь моменти, пройшли Ну, пік пройшов і потрібно тих людей направляти в правильне русло, той людський ресурс, він потрібен Київському майдану. Це я зрозумів після четвертого року, які не були, були недопрацювання. В четвертому році мені довелося на себе взяти облогу адміністрації президента на вулиці Лютеранській і Шовковичній. І в ті часи я побачив, що саме більше нехватка людського ресурсу на тяжких, на важких ну, точках. Да, бо це не Майдан був в четвертому році. Тоді там космонавти і все інше. І цю роботу ми вели до 5 числа цього місяця, і ми побачили, що появилося багато, багато, звідкись неясно, активістів, які почали повністю все ламати. І вважаю, що одна система, одна єдина, повинна вирішити всю цю проблему в Україні. Одна, один.